Слава Ісусу Христу! Сьогодні восьме листопада, ми продовжуємо рубрику «Вірш дня», і віршем сьогоднішнього дня є стишок третій глави двадцять шостої з книги пророка Ісаї. Каже пророк Ісая: «Незмінного в намірах ти зберігаєш у повному спокої, бо він надію покладає на тебе». Сьогодні йде мова в книзі пророка Ісаї про людину, яка покладає надію на Бога. Покладаючи свою надію на Бога, залишається незмінною у своїх намірах. Стовідсотково, що йдеться про добрі наміри, про добрі, про добрі думки. Скільки на землі людей і скільки на землі думок. І скільки думок у людей. Думки керують людським життям, тому що наші думки, те, як ми викристалізовуємо їх, те, як ми використовуємо їх, те, як ми думаємо, те, як ми мислимо, те, як ми сприймаємо світ, воно виливається в наших вчинках і в наших ділах. Наші думки, вони можуть будувати нас, наші думки можуть руйнувати нас, наші думки можуть руйнувати інших людей. Наші думки є такими, якими є сприйняття світу, такими, якими є наше сприйняття людства, такими, якими, яким є наше сприйняття Бога. Людина, яка має добрі наміри, має добрі думки, бо, напевно, що має добре око, яким сприймає світ. Така людина покладає надію на Бога і в тих своїх намірах, які планує в добрі, завжди залишається збереженою Богом в повному спокої. Людина, яка творить добро, залишається в повному спокої. Спокої внутрішньому. Бо різні неспокої зовнішні, вони, напевно, будуть атакувати дуже сильно. Але попри всякі злі речі, які з тобою можуть траплятися, якщо ти робиш добро, пам'ятай, що цей спокій, який ти маєш, якщо ти його маєш, є подарований тобі Богом. І все лише через надію, яку ти маєш на нього. Як підсумок, хочу сказати, що якщо ти хочеш мати спокій в твоїх думках, якщо ти хочеш мати спокій у всіх твоїх добрих ділах, незважаючи на те, що відбувається навколо тебе, проси в Бога цього спокою, поклади надію на Господа, і Він дарує тобі силу, Він дарує тобі твердість у твоїх кроках, у твоїх рішеннях, у твоєму поступі вперед. Господь ніколи не покидає тих, що надіються на Нього. На цьому закінчую сьогоднішній роздум. Бажаю всім спокійної ночі, доброго ранку, вечора чи дня. Слава Ісусу Христу і слава Україні!